Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про медикаменти в Америці. А, Як не переплачувати а, і як отримувати дешевші ліки. Особливо, якщо у вас є coinsurance на ліки, або де- великий deductible, або а, у вас взагалі немає страховки. А, Що треба говорити лікарю? Коли ви у лікаря на прийомі, ви завжди а, запитуйте мед- а, альтернативи до своїх ліків, які ви приймаєте, особливо якщо це дуже дорогі ліки. А, У майже у кожного ліків в Америці є альтернатива. І називається ця альтернатива, альтернатива а, genericdrugs. А, Є бренд, це original, а, оригінальний а, медикамент, так? А Компанія, яка придумала е, ці ліки, пройшла всі клінічні випробування і все таке, тому вони, вони будуть дорожчі, може, на, ві- а, на відсотків вісімдесят. А genericdrugs – це е, ті компанії, які скопіювали цей бренд, але це по дії такі ж самі ліки, вони нічим не, а, не відрізняються від бренду а, і а, набагато дешевші. Або запитуйте, може, лікар знає взагалі якісь треті альтернативи, а, набагато ж дешевші навіть, ніж а, а, genericdrugs. Наприклад, Ozempic – це дуже дорогі ліки, а є альтернативи, трошки дешевші, але все одно дуже дорого виходить. Не пам'ятаю е, назви альтернатив. Але є ще аптеки, які просто виробляють і активний інгредієнт Оземпіка, називається семаглютайд. Він взагалі, взагалі копійки коштує в зрівнянні з Оземпіком. Тому завжди є якийсь а, вихід із цієї ситуації. А, Я дякую вам за увагу. А, Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. А, Будемо на зв'язку. Усім гарного настрою. До побачення!